Зараз буде ролик е, длинний, але дуже прикольний. Я покажу, що в цьому кейсі. Залишайся, зараз буду показувати. Це те, що Вікінг виробив для твого друга спеціально. Якщо у твого друга день народження, чи ти хочеш його привітати, чи просто ви хочеш, ти хочеш його підколоть, погигикать там на якоїсь п'янки, показує. Я надрукував е, зі справжнього пластика, надрукував от такі сверла. Дивись. Якщо твій друг працює е, дуже повільно на роботі, і ти кажеш: блін, я, ти, я заманався тебе ждати. Ти маєш працювати швидше. Будь ласка, йому от таке, е, з цього набору, от така, е, от таке сверло вдвічі швидше буде працювати, вдвічі швидше буде сверлити стіни. Це не, не з якогось там заліза, там, побідітова чи ще ж. Справжній пластик, справжній пластик, не підробка. Далі, якщо у твого друга є потреба просверлити не прямо, не прямо як, якийсь отвір, да, а з іншої сторони. Тобто ти береш, ставиш, ставиш в дрель або в шуруповерт, отак от, і можеш просверлити, просверлити от з цієї сторони. Не прямо, а от отсюди. Таких е, ситуацій дуже багато, і тому тобі треба оце сверло. Твоєму другу потрібно це сверло. Далі йдемо. Є таке сверло. Тобто, іде труба. За трубою треба зробити отвір якийсь, для того, щоб її закріпити. Наприклад, да? Але вже труба прокладена. Ти замість того, щоб спішити, матюкатися, виходить з себе, просто береш оце сверло. Отак. От. Припустимо, це, оце труба. Клац. Все, сверлиш. Бачиш? Я, я за тебе все придумав. Я придумав, як, як зробити вам, вам життя легше. Ти можеш зробити своє, своє життя легше і е, життя свого друга. Тож, дивись, це дуже крутий подарунок на день народження тому, у кого все є. От, іде в такому кейсі. Будь ласка. Е, дуже, дуже цінна річ. Він може показувати своїм друзям, може сам використовувати. Це не, ще раз повторю, це не залізо. Це не якесь там залізо, яке там завтра поламається. Це пластик, справжній, справжній пластик, легкоплавкий. Тому замовляєш на сайті Viking три D, будь ласка, і е, даруєш своєму другу. Твій друг буде тобі дуже вдячний. Е, піднімете собі настрій, собі і мені. Е, мені коли купиш, йому коли подаруєш. Все, береш отак, отаку штуку, береш нормальний пузир і все. І не треба думати, що дарувати другу на день народження. Все, мені ніколи, я пішов, а ти замовляй.